Служба безпеки України спільно з Національною поліцією знешкодила рейдерську банду, яка незаконно заволоділа землями ландшафтного парку на території Полтавської області на майже 5 мільйонів гривень. За матеріалами справи до складу злочинного угрупування входило троє ділків, серед яких посадовець Кобеляцької міської ради.
Зловмисники організували схему незаконного відчуження 52 ділянок комунальних земель загальною вартістю понад 7 мільйонів гривень. Задокументовано, що фігуранти змогли незаконно оформити на підставних осіб 29 земельних ділянок загальною площею майже 60 гектарів. Вони використовували їх у сільськогосподарських цілях на основі фіктивних договорів оренди.
У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документи і мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили усім учасникам організованої групи про підозру за наступними статтями Кримінального кодексу України, залежно від їх участі у вчинених злочинах.
Так їм інкримінують шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах організованою групою, використання завідомо підроблених документів, вчинене за попередньою змовою групою осіб, використання завідомо підроблених документів, вчинене організованою групою, та незакінчений замах на заволодіння чужим майном шляхом обману, вчинений за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Заходи з викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ГУНП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.